Виконуємо номер тисяча двісті сімдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Стрічку завдовжки сімнадцять метрів розрізали на дев'ять рівних частин. Знайди периметр квадрата, складеного із чотирьох таких частин. Приступаємо до виконання. Знайдемо довжину однієї частини. Для цього сімнадцять поділимо на дев'ять. Представимо у вигляді неправильного дробу та виділимо цілу частину. сімнадцять поділимо на дев'ять, неповна частка буде один, сімнадцять віднімаємо дев'ять, остача вісім, отже одна ціла вісім дев'ятих метрів довжина однієї частини. Тепер знайдемо периметр квадрата, складено з чотирьох таких частин. Периметр – це сума всіх сторін, їх у квадрата чотири, тому одна ціла вісім дев'ятих додаємо одна ціла вісім дев'ятих, додаємо одна ціла вісім дев'ятих і ще раз одна ціла вісім дев'ятих. Додаємо цілі частини. один додати один, додати один, додати один буде чотири. Цілих тепер дробові. вісім дев'ятих додати вісім дев'ятих, шістнадцять дев'ятих і тут шістнадцять дев'ятих. шістнадцять дев'ятих додати шістнадцять дев'ятих буде тридцять дві дев'ятих. Дріб неправильний, тридцять дві дев'ятих, тому виділяємо цілу частину. Для цього тридцять два поділимо на дев'ять. тридцять два поділимо на дев'ять, беремо по три, три неповна частка це буде. три множимо на дев'ять – двадцять сім. І знаходимо остачу тридцять два, віднімаємо двадцять сім, остача п'ять. Це буде наш чисельник. Знаменник залишили без змін. Додаємо чотири додати три – сім цілих і п'ять дев'ятих метра. Периметр квадрата. Записуємо відповідь. сім цілих п'ять дев'ятих. Номер тисяча двісті сімдесят три виконано.